Добрий день, шановні учні! З вами я, Ганна Романівна, вчитель математики Херсонської школи. Сьогодні хочу повторити з вами тему вектори на площині, геометрія дев'ять, з курсу геометрії дев'ятого класу. І почати пропоную перше завдання. Дано дві точки А мінус три, мінус чотири і Б два, мінус п'ять. Знайти координати вектора А Б. Нагадаю, що для того, щоб знайти координати вектора А Б, вам треба від координат кінця відняти координати початку. В нашому випадку це два мінус мінус три і мінус п'ять мінус мінус чотири. Якщо ми додамо, віднімемо, теж зробимо те, що нам треба, то ми отримаємо координати п'ять мінус один. Тобто координати вектора А Б п'ять мінус один. Друге завдання – знайти, знайдіть довжину вектора С, читається цей модуль, де вектор С дорівнює вектора А мінус два вектора Б, вектор А п'ять мінус сім, вектор Б чотири, дев'ять. Знову таки, для того, щоб в першу чергу нам треба знайти координати вектора С. Зробимо це таким самим чином, але у нас немає координат початку і координат кінця, тому замість цього всього ми підставляємо значення в формулу. Тобто окремо відставляємо значення першої координати, окремо координат, е, значення другої координати. І ми будемо мати ось таке. Ми е, від п'яти, тобто від координат, першої координати вектора А, віднімаємо подвоєну координату першу вектора Б, тобто буде п'ять мінус два помножити на чотири. Друга координата буде мінус сім відняти два помножити на дев'ять. Тобто будуть координати у нас мінус три, мінус двадцять п'ять. І для того, щоб знайти е, вектор С, модуль вектора С, довжину, е, нам треба е, по формулі координату першого в квадраті е, плюс координата другого в квадраті, і все це під коренем. Тобто у нас буде ось такий вигляд мати. Довжина вектора С дорівнює корінь мінус три в квадраті плюс мінус двадцять п'ять в квадраті дорівнює корінь шістсот тридцять чотири. Не лякайтесь, якщо у вас виходять корені, дроби, це все нормально. Якщо не встигаєте, ставте на паузу, потім продовжуйте, а ми продовжуємо далі. Третє завдання. Дано вектори А, шість, y і Б, три мінус чотири, при якому значенні y ці вектори будуть колінеарні. Вектори колінеарні, коли е, пропорційні їх координати. Тобто в нашому випадку шість має бути пропорційно до трьох, y має бути пропорційний до мінус чотирьох. Тобто ми будемо мати ось такий вигляд. З даного, з даної рівності виходить, що y дорівнює мінус вісім.
Далі, четверте. Дано вектори А три, півтора і Б мінус два, y, при якому значенні y ці вектори будуть перпендикулярні. Е, вектори перпендикулярні в тому випадку, якщо скалярний добуток дорівнює нулю. Скалярний добуток, нагадаю формулу, е, якщо ми множимо вектори, то це дорівнює добуток перших координат додати добуток других координат. Е, а для того, щоб вони були перпендикулярні, скалярний добуток має бути дорівнювати нулю. Тобто ми з вами множимо першу координату першого вектора на першу координату другого вектора, додаємо другу координату першого вектора помножену на другу координату другого вектора. І маємо отримати нуль. Тобто отримуємо ось таке рівняння, вже розв'язане. Y в такому випадку буде дорівнювати мінус шість поділити на одну цілу п'ять десятих і буде дорівнювати мінус чотири. Наступне завдання п'яте. Знайдіть скалярний добуток вектора А на вектор Б, якщо дано вектори А три мінус один і Б мінус сім нуль. Ми вже знаємо цю формулу, підставляємо під неї значення, і в нас тоді буде три помножити на мінус сім, додати мінус один помножити на нуль, дорівнює мінус двадцять один. Шосте завдання. Знайдіть кут між векторами А один мінус один і Б один нуль. Є формула прекрасна розрахування косінуса цього кута, а потім вже з косінуса ми будемо знати сам кут. Косінус кута між векторами дорівнює нашому загальному, да, скалярному добутку цих векторів, поділене на добуток довжин цих векторів. Підставивши всі значення в цю формулу, ми будемо мати з вами, що один додати нуль, тому що а один на б один буде один, а два на б два буде нуль, тому що мінус один на нуль. І поділити на корінь один плюс один, тому що довжина вектора А буде один в квадраті плюс мінус один в квадраті. Це буде один плюс один. І е, вектора Б буде один. Тобто буде у нас, будемо мати, що дорівнює один поділене на корінь з двох, і якщо позбавимося від ірраціональності, то буде корінь з двох на два. А корінь з двох на два ми з вами знаємо, що це косінус кута сорок п'ять градусів. Отже, кут між векторами буде дорівнювати сорок п'ять градусів. Переходимо до наступного завдання. Додавання і віднімання векторів.
Є два правила додавання векторів – це правило трикутника і правило паралелограма. Вони зображені на екрані. Це вам для повторення теорії, щоб ви могли застосовувати набуті знання на практиці. І різницею векторів А і Б називають такий вектор С, сума якого з вектором Б дорівнює вектору А. І так само виконується воно і для правила паралелограма, де А Б плюс Б С дорівнює Б плюс А Д дорівнює А С. Тобто тут паралельне перенесення застосовується. Тепер завдання. Нам задано вектори А три мінус п'ять, Б мінус один, сім і С нуль, чотири. Нам треба знайти вектор, на координати вектора N, що дорівнює різниці векторів А плюс Б і С. Тобто ми тут застосуємо знання про додавання і віднімання векторів, але з координатами. Ми знаємо, що якщо додаємо е, вектори, то координати додаються, віднімаємо вектори, координати віднімаються. В нашому випадку нам треба знайти вектор n, який дорівнює різниці суми А Б і кута С, і вектора С. І е, підставивши всі значення, ми отримаємо, що вектор n у нас три додати мінус один, відняти нуль, а друга координата мінус п'ять додати сім, відняти чотири. Тобто, порахувавши це все, ми знаємо, що координата вектора n будуть два, мінус два. Переходимо до наступного слайда. Знайти косинус кута А трикутника А Б С, якщо А з координата точки три мінус два, Б п'ять мінус шість, С мінус п'ять, два. Скажете ви, до чого тут взагалі косинус кута А, якщо ми не знаємо взагалі сторони? Ну, тож правильно, нам треба спочатку знайти ці сторони. А, а як це знайти? Нам треба знайти е, спочатку координати векторів, а потім довжини цих векторів, а потім застосувати теорему косинусів. Почнемо спочатку. Нам треба знайти координати вектора А Б. А Б будуть п'ять від координат кінця, віднімаємо координати початку. п'ять мінус три, мінус шість, мінус, мінус два. Тобто координати вектора Б, А Б будуть два мінус чотири. Якщо хочете самі рахувати, можете ставити на паузу, порахувати і перевірити потім, чи правильно ви порахували. Далі у вас іде, треба знайти довжину цього вектора А Б. Для того, щоб знайти довжину вектора А Б, ми з вами маємо звести в квадрат першу координату, другу, додати і, і знайти корінь. Тобто в нашому випадку це буде корінь з два в квадраті плюс мінус чотири в квадраті. Це буде корінь з двадцяти або два кореня з п'яти.
Наступне, друге, нам треба знайти е, координати вектора Б С. Знову таки від кінця віднімаємо початок е, і знаходимо. Це буде координати вектора B C мінус десять, вісім. Потім ми з вами маємо знайти довжину вектора B C. Так само мінус десять в квадраті плюс вісім в квадраті під коренем буде корінь зі ста шістдесяти чотирьох або два корені зі сорока одного. Третя дія. Нам треба знайти вектор А С. Вектор А С буде, знову-таки, ми за координатами, і його координати будуть мінус вісім, чотири. Довжину вектора та обраховуємо е, аналогічним способом. Тобто буде корінь е, мінус вісім в квадраті плюс чотири в квадраті. Я не знаю, чому в мене квадрат зіскочив, тому, будь ласка, собі пишіть квадрати, то квадрати. І далі е, довжина тоді буде у нас корінь із вісімдесяти або чотири кореня з п'яти. <clears throat> Вибачте. Отже, потім ми зведемо в квадрат. Знайшовши вже всі сторони цього трикутника, всі довжини цих сторін, ми можемо застосувати теорему косинусів. Нагадую, що теорема косинусів це е, говорить нам про те, що c в квадраті дорівнює а в квадраті плюс b в квадраті мінус подвоєний добуток а на b на косинус кута між ними. В нашому випадку нам треба знайти кут А. Отже, B C в квадраті спочатку це у нас сто шістдесят чотири, тому що корінь зі ста шістдесяти чотирьох у нас саме B C, а в квадраті буде тоді просто сто шістдесят чотири. Потім у нас іде квадрат першої сторони це двадцять, квадрат другої сторони це вісімдесят. Потім буде відняти подвоєний добуток першої сторони на другу, це два корені з п'яти на чотири корені з п'яти, і помножене на косинус кута А. Да, у нас виходить, що вісімдесят косинусів А буде дорівнювати шістдесят чотири. А тепер знайдіть помилку. Ну, я її дорозв'язала, але відповідь неправильна. Щось тут не так. Знайдіть помилку, напишіть в, в коментарях, де помилка і чому. Ну і, понятне діло, напишіть правильну відповідь. Відповідь майже правильна, але щось не так. Подивіться, будь ласка, уважно.
І останнє, що я вам хочу нагадати, це види кутів за скалярним добуток, добутком. Коли у нас А на Б більше нуля, то е, кут буде гострий, тобто від нуля до дев'яноста градусів. Коли А на Б буде е, менше нуля, то кут буде тупим, тобто від дев'яноста до ста вісімдесяти градусів. І коли А на Б буде дорівнювати нулю, то кут А між А і Б буде дев'яносто градусів, тобто прямий. Дякую за увагу. Бережіть себе, буду рада наступним зустрічам. Бувайте!